На майданчик CarPark.ua звернулась власниця ось такої Тойоти, каже, хочу обрати продаж від власника. Тобто номер телефона під відео буде власниці. Автівочка зараз відзніметься і поїде власниця по своїх справах надалі. Це Toyota Corolla дві тисячі тринадцятого року випуску з один і три бензиновим двигуном, ГБО четвертого покоління. Вона на кліматі, має задні парктроніки, тонування заднього скла, переднє не тоновані, в народі кажуть євротонування. Багажник, от бачите, запаска, хазяйські всі речі, тому що я ж кажу, автівку на продаж дівчинка нічого не готувала. Каже, я по своїх справах з дітьми катаюсь, низи дверей всі цілі, тут механічні склопідіймачі, ось такі проємчики. Тут всі речі хазяйські, це щоб діти ножками не замазували. Передні, бачите, скло прозорі, всі Toyota. Отак низи дверей виглядають. Проємчики, без жодних рижиків, жижиків. Далі погнали. Передня гума Michelin, ось така гарнюсінька. Лінзи ближнє світло, тут же ще й ходові оці фонарі. Ось так виглядає мордаха. Тут ось чірка отака є. Буває, це життя. Тут так само все виглядає. Низ дверей ідеальний. Два склопідіймача, блокірування дверей скла, електродзеркала. Де фокус? Алло. Електродзеркала, коректор, ось ГБО четвертого покоління. У автівочки пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ручник, шестиступка. О, прикольно. Клімат. Да, авто слово є клімат. Ось така медіа. До речі, зараз ми запустимо двигуна, сядемо. Так, не на лучо, так на об'ємну включити. Дивимося, отак. Все запустили. Так, ручник, що я не пристегнутий, відкриті двері. Ну, це ми розуміємо. Авто на самий лоу. Що тут? Розеточка, ю ес бі тут є. Підлокотничок, тут всі хазяйські речі. Ой, там купа хазяйських речей. Магнітофон. О, власниця навіть телефон тут залишила. Що тут, радіо? Десь якась волна не настроєна чи що. Ладно, хай. А, там диск даже стоїть. А, да, да, вона на диску. О, Байрактар грає, да? Тобто музика робить, наружна температура десять градусів. Температура двигуна, все показує. Дивимося тепер цей двигунчик. Де тут лапка? О! Ось дивіться. Бачите, хазяйська автівочка. Всі фари цілі, кріплення цілі, болтики нічого не кручене, на капоті не кручене. Тут крило так само ціло, кріплення фар ціле, радіатори ось такі гарні стоять. Клімат вже робить. Значить, двигунчик ось у наш ГБО четвертого покоління, редуктор і стоїть Pride. Значить, власниця хоче за це авто дев'ять тисяч доларів. Кому цікаво, дзвоніть їй, приїжджайте і купуйте ось цю гарну біленьку автівочку.
Нагадую ще раз, тринадцятий рік, один і три з газом, з кліматом. О, як гарно вже холодить. Так що всім гарного дня.